Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко і радий вітати сьогоднішнього мого гостя. А це директор Подільського онкоцентру пан Сергій Перегончук. Пане Сергій, радий вас бачити.
Добрий день.
А, нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, інформаційний привід нашої сьогоднішньої зустрічі – це вчорашня, е, так будемо говорити, вчорашній день. А двадцять четверте вересня – це Всесвітній день досліджень раку, захворювання на е, рак. Тому, пане Сергію, про двадцять четверте вересня, про наш рідний Подільський онкоцентр і про ті дослідження, які відбуваються в ньому, які проходять в ньому кожного дня, практично кожної хвилини. Ви в мене на ефірі, а там досліджують.
А вже ж.
Я, звісно, це можна сприймати як е, жарт, але я думаю, що за кожним жартом невеличкий кусок жарту і величезний кусок правди. Так і є. Тому е, найбільші, якщо вже проговорили двадцять четверте вересня, найбільші або найбільш розповсюджені е, онкологічні захворювання станом на двадцять четвертий рік беремо, ну, якщо не весь світ, то хоча б Україну.
Я би хотів зауважити, що день дослідження раку – це умовно науковий день.
Звісно. Це не практичний день.
Так, так.
І біля вежі немає зараз. Угу.
На, наш центр є навпаки засобом рутинної роботи і рутинного надання допомоги пацієнтам. І, відповідно, ми більше схиляємось до дослідження у напрямок аналізу статистики, аналізу нашої якості і кількісних показників нашої роботи.
Угу.
Якщо ж проаналізувати якісні, ну, наразі кількісні показники роботи, то серед чоловіків це рак легень, рак шкіри та меланома і рак, це топ три, номер три, да, і е, рак передміхурової залози.
Це номер, умовно, номер один, номер два, номер три. Угу. Угу.
Відповідно, у жінок це буде рак молочної залози, рак жіночих статевих органів і на третьому місці рак шкіри та меланома.
Тобто е- меланома. Ну, друге, друге, третє місце меланома, про це ми говоримо. І про меланому взагалі ми говорили і минулого року, і цього року ми говорили декілька разів, і будемо, я так розумію, говорити, тому що, на жаль, це м- той, м- той напрямок або той варіант, дозвольте так скажу, раку, який може розвиватися дуже стрімко, дуже швидко, і його треба контролювати і контролювати. З іншого боку, є полегшення, е- візуалізація.
Я хотів би навіть зауважити, що всі ці види раку, що у жінок, що у чоловіків, досить легко можна профілактично оглядати, тобто вони піддаються контролю.
Угу.
І зауважити, що населення має сприймати такий постулат: ваш сімейний лікар має бути вашим найкращим другом.
І, відповідно, з направленням сімейного лікаря не варто боятися відвідати онколога чи ж вузького спеціаліста, який вже надасть профільну спеціалізовану консультацію.
Угу. Навпаки, необхідно від, відвідати.
Так.
Е, і ще раз тут е, треба нагадати нашим глядачам і слухачам, е, що саме, раз ви вже почали говорити про сімейних лікарів, саме направлення від сімейного лікаря до онкоцентру, на обстеження в онкоцентр дає можливість пройти ці обстеження безоплатно.
Так.
От саме таким чином.
Так.
Оце треба пам'ятати.
О, так, так ми і маємо от таке модне, називаємо слово, маршрут пацієнта.
Угу.
Сімейний лікар, направлення на консультацію онколога чи які будь-які дослідження з цього приводу, отримання цієї послуги в онкоцентрі безоплатно.
А ми можемо, ви можете виділити, як ви вже сказали, топ три, що у чоловіків, що у жінок, а, а групи населення? Ми можемо говорити про групність населення, найбільш вразливі до онкозахворювань?
Групність населення, воно в цьому випадку має більше значення відповідно до вікових груп, тому що для кожного віку є окремі частота огляду, в чоловіків це частота проведення або ж визначення, або ж початок визначення регулярного.
Угу, угу.
Якщо мова йде про простату, УЗІ простати. Якщо ж мова йде про простат-специфічний антиген, так званий пі ес ей рівень його, це визначення цього пі ес ей.
Угу.
Якщо мова йде щодо легень, це вчасне або ж флюорографічне обстеження, флюорографічне, так, або ж рентгенографія органів грудної клітини, ну, легень, скажімо так.
Угу.
Якщо йде мова про шкіру та меланому, це візит до сімейного лікаря, або ж до онколога, або ж до дерматолога та проведення дерматоскопії. В жінок умовно те саме, але там молочна залоза, що вікове обмеження є до проведення ультразвукової діагностики молочної залози, а після сорока років рентгенівська цифрова мамографія.
Угу.
Так само йде мова, якщо щодо жіночих статевих органів, це регулярне проведення ультразвукового дослідження, регулярне проведення огляду або ж консультації гінеколога і визначення, от те, на чому ми зараз працюємо, так званого не просто ем, е, цитологічного обстеження, а проведення так званої рідинної цитології.
А ще один момент. Чи можна зараз говорити більш-менш конкретизовано про те, що впливає на виникнення і розвиток злоякісних новоутворень?
Е, рідко коли.
Знову-таки, це наука, оце вже наука.
Так, так. Це...
Оце наука.
Тут ми маємо завжди звертатись до так званого поняття або ж терміну доказова медицина.
Угу.
І, відповідно, є певні стани, наприклад, рак шийки матки, коли вірус папіломи людини достовірно викликає це захворювання.
І е, тут же включається момент, що так, ми досліджуємо шийку матки, е, на консультації гінеколога, ми робимо цитологічний мазок. Ідеально зробити так званий ПАП-тест або ж рідинну цитологію, яка в десять разів більш інформативна, ніж звичайне цитологічне дослідження.
Угу.
І, окрім того, визначити, якщо там є якісь зміни, ще й наявність вірусу папіломи людини. І, відповідно, так, так, так як можна спрогнозувати, що да, якщо є наявність вірусу папіломи людини, велика вирогідність виникнення раку шийки матки.
Більша вірогідність. Угу. Але це не закономірні.
Але це абсолютно все є е, мультимодальні захворювання, де має значення все.
Це... Угу.
І має значення, знову ж таки, не до виникнення раку, а до вирогідності виникнення раку.
Угу. Так, ми говоримо.
Це і паління, якщо йде мова про легені, і якісь зовнішні токсичні фактори, канцерогенні фактори, вік пацієнта, його спадкова схильність. Тут вже факторів багато. І як спосіб життя, і як то харчування, це вже можемо ми з вами окремо проводити бесіду.
Це окрема тема, так. Це окрема тема. А, тепер декілька слів про проєкти і ініціативи. Які нові проєкти ви впроваджуєте зараз у сфері онкодопомоги?
Наразі ми працюємо над тим, щоб розуміння профілактичних оглядів серед населення і профілактичних консультацій сімейного лікаря, вузьких спеціалістів або ж лікаря-онколога завжди було в пацієнта, в нашого населення пріоритетним. Тобто, будь ласка, сприймайте вашого сімейного лікаря як вашого найкращого друга і сприймайте консультацію в спеціаліста або ж в лікаря-онколога як просто рутинне обстеження. Я знову ж таки наведу той приклад, що ті пацієнти, в яких виявляється рак або ж ще передраковий стан, або ж рак на першій стадії, вісімдесят відсотків з них е, живуть довше п'яти років.
Угу.
На жаль, якщо це рак третьої, четвертої стадії на момент виявлення, тільки двадцять відсотків з них в більшості доживають до п'яти років.
Ну і насамперед я би хотів сказати, перед цією статистикою, я хотів сказати, тому що чув це безпосередньо від вас і від ваших колег, які приходили на майданчик, що е, психологічний найголовніший, найголовніший психологічний момент, отак, рак – це не, е, це не вирок.
Рак – це не вирок.
Оце треба пам'ятати. Рак – це не вирок. Це як будь-яка інша хвороба, яку людство вчиться долати.
Якщо, наприклад, взяти вірус папіломи людини і таке захворювання, як рак шийки матки, за кордоном в певних країнах воно взагалі зникло як соціально значиме захворювання, тому що з допомогою вакцинації його взагалі подолано, як явище.
Угу. Навіть так.
Так.
А зразу тоді питання вдогонку, а у нас є така можливість зробити вакцину?
Так, в нас е, є вакцина, і цього року зареєструвалася ще більш валентно, тобто до більшої кількості е, штамів е, папілома, вірусу папіломи людини.
Угу, угу.
І да, на жаль, ми ніяк державним шляхом не можемо це забезпечити, але за наявності бажання в пацієнта, його можливості, так, це профілактичне щеплення може бути проведено.
Тобто це може бути.
Так, знову ж таки, зверніться за консультацією до сімейного лікаря або ж до лікаря-онколога.
Все через, оце, через, через оцей шлюз сімейного лікаря.
Так.
Ви робите таку рекламу сімейним лікарям. Я зараз...
Насправді, тут абсолютно без усяких вихилянь, це наша спільна робота, це наша командна робота.
<laughs> Угу.
Ми завжди маємо працювати у взаємопорозумінні, взаємодії.
Ну і плюс нагадаємо ще раз, це слово, це маршрут пацієнта, це логістика пацієнта, який саме спочатку має піти до сімейного лікаря і отримати направлення.
Так, за такої умови всі послуги його оплачує програма медичних гарантій, тобто Національна служба здоров'я України.
Держава. Тобто для людини це безоплатно, це безоплатно, а так, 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 це державна програма.
Для пацієнта це безоплатно, а ми це реімбурсуємо потім від ен ес зет у. Так.
Декілька слів про програму раннього виявлення раку. Частково ви вже почали говорити. Що, що і як відбувається в онкоцентрі, у вашому онкоцентрі?
Наразі робота наша відбувається у тому, що ми намагаємось усіляко надати можливість територіальним громадам, тобто сімейним лікарям і вторинному рівню медичної допомоги в громадах, надавати цю саму допомогу, самі обстеження. Наш мамограф «Квітка» їздить.
Угу.
Наразі в певних регіонах ми надаємо можливість в рамках програми ранньої діагностики і надання онкологічної допомоги населенню Вінницької області засоби для проведення ПАП-тесту, так званого, або ж рідинної цитології. В тому числі приймаємо участь в навчанні персоналу. Ми надаємо самих спеціалістів-онкологів до цих територіальних громад. Якщо на території нашого центру такі обстеження профілактичні, як то мамографія, як то ультразвукове обстеження, консультація мамолога, консультація гінеколога, проведення тої самої рідинної цитології, це все відбувається в рамках програми медичних гарантій для пацієнта без оплати.
А, де можна дізнатися, наприклад, якщо брати ту саму квітку, де можна дізнатися її маршрут?
Наш е, затверджений графік візитів до територіальних громад завжди публікується на наступний місяць на нашому сайті, на нашій сторінці Facebook, в Instagram, або ж за телефоном кол-центру, або ж за допомогою нашого чат-боту.
Угу. Вам вдається, чи вдається квітці охопити, ну якщо не сто відсотків території Вінницької області, то основні Як ми раніше казали, основні районні центри. Зараз у нас шість районів, раніше було двадцять шість, наскільки я пам'ятаю. Чи вдається це охопити хоча б за рік?
Ми е, розбили територіально їх не на е, територіальні громади і не на центри, а на населені пункти.
Я, як оце розбито? Та? Угу.
Десь ми намагаємось найбільш активні з точки зору попередньої реєстрації кількості пацієнтів на це обстеження, а воно відбувається знову ж таки через сімейного лікаря.
Угу. Онлайн. Угу.
Да. Ні, наразі через сімейного лікаря, тому що це, ну, локальне питання.
А, через сімей, а, через сімейного. Угу.
Е, і в залежності від того, наскільки активно себе поводить первинка або ж вторинка, надаємо нашу квітку, включаємо в цей графік той населений пункт, де найбільш активно себе поводять або ж спеціалісти, або ж саме населення.
Угу. А які, якщо говорити про техніку, ну, квітка – це техніка, і якщо продовжую техніку, які технологічні нововведення ви впровадили у роботі онкоцентру, ну, звісно, для того, щоб покращити якість лікування?
Цього місяця, в вересні, ми закупили новий апарат для проведення цього ПАП-тесту або ж проведення рідинної цитології. Коротко, якщо раніше це відбувалося технічно тим, що в пацієнта брали мазок за допомогою щіточки, нанес, наносили його на скельце і вже зафарбовуючи цей мазок, проводили обстеження. То тепер цей метод проводиться за так званою ПАП, тобто спеціальним забарвленням і за допомогою спеціальної апаратури, коли забор береться в спеціальну віалу, потім апарат відцентрифуговує ці клітини, спеціальним чином їх обробляє, тобто зафарбовує, і тільки потім нанесить, наносить на скельце. І оцей метод, наприклад, порівняно з звичайним цитологічним дослідженням, в десять разів більш якісно визначає наявність патологічних клітин.
Можна сказати про те, що, чи можна говорити про те, що саме цей метод, якщо зараз не паралельно існує, то він замінив той більш старший.
Ми прагнемо до того, щоб це стало рутиною в обстеженні наших пацієнтів.
Тобто зараз це перехідний такий момент.
Так, так.
Перехідний і йдете. Так, е, зрозуміло. Тепер ще в мене є питання е, стосовно... А, ну, у нас є просто певний, е, певна категорія глядачів і слухачів, я їх називаю статистами. Вони статистику дуже люблять, дуже люблять цифри. Хоча цифри аудіально досить погано е, сприймаються. Дуже дякую нашим колегам з телеканалу «Віта», які транслюють зараз ці ефіри. Е, пане Сергію, яких результатів ви досягли у першому півріччі двадцять четвертого року? Це статистика. Як змінилися показники?
Перш за все, я би хотів відзначити, що в нас покращився оцей показник, ми вже про нього теж казали, виживаності наших пацієнтів.
Угу.
Тобто ми прагнемо не до кількісних, не тільки до кількісних показників роботи нашого центру, але ще й до якісних. Наскільки довго живе пацієнт після звернення до наших спеціалістів. То оцей показник п'ятирічної виживаності в нас достовірно статистично збільшився. Тобто більша частина наших пацієнтів живе довше порівняно з тим, як це відбувалося навіть в двадцять третьому році.
Угу.
Окрім того, в нас визначились певні зрушення з приводу достовірної підтвердження онкозахворювань. Раніше в нас близько п'ятдесяти шести відсотків, перепрошую, підозр на онкозахворювання підтверджувалось.
Угу.
Тепер ця цифра сягає шістдесяти чотирьох відсотків. Тобто, чим більше це, ця цифра, тим краще відбувається момент підтвердження онкозахворювання. І достовірніше, відповідно, ми пацієнта обстежуємо, доказово достовірніше ми його лікуємо і дістаємось, да, щодо кінцевого результату, тобто його виживності після нашого втручання.
Так, ми, ми доказово говоримо. Ем, завжди виникає питання, коли ми говоримо про і обстеження, і захворювання, і підозри, і так далі, і так далі. Но завжди, коли ми про це говоримо, завжди виникає питання медикаментозне. Ем, забезпечення, забезпечення ліками на якому рівні? Чи повністю покривається на сто відсотків? Чи все-таки є якісь позиції, які іноді, як то кажуть, просідають? От медикаментозне забезпечення.
Наразі ми забезпечені на дев'яносто чотири відсотки хіміотерапевтичним препаратом першого і другого рівня. І тут я хотів би зауважити, що певні препарати дійсно, як ви кажете, логістично просідають, тому що Державне бюро держзакупівлі, на жаль, не завжди можуть вчасно поставити. То на в цей випадок в нас працює програма щодо нашого власного забезпечення ліками, і ті ліки, які в нас відбувається провал, ми їх от на цей момент короткий, там місяць, два, три потребу, компенсуємо своїм власним бюджетом, коштами ен ес зе у, для того, щоб цей момент вирівняти і щоб наші пацієнти не страждали.
Угу. Угу. Тобто в таких варіант, в таких випадках ви спрацьовуєте швидше, ніж е, загальна система держави, е, тому що, тому що ви швидші.
Ми працюємо в команді одній. Да.
Команді, так.
Якщо раптом відбуваються якісь нюанси в них, ми в цьому випадку, да.
Ви можете підставити плече, ви можете, ви можете перестрахуватися.
І, і я хотів би, да, звернути увагу наших глядачів і слухачів в тому, що щотижнево кожного понеділка відбувається оновлення переліку лікарських засобів, наявних в нашому центрі. Наш сайт, наша Facebook-сторінка, Instagram-сторінка і наш чат-бот, або ж зателефонувати, зателефонувавши в наш центр, можна дізнатися, які саме ліки є в наявності от наразі в нашому центрі.
Угу. На завершення, ще одне питання, яке також не один раз ми вже піднімали, це психологічна допомога і психологічна підтримка. А, чи продовжується програма, яка у вас відбувається, по-моєму, кожен четвер вона...
Кожен третій четвер місяця.
Кожен третій четвер місяця, так.
Да.
А, як з психологічною підтримкою? З цим напрямком?
П'ять психологів в нас працюють щодня в нашому центрі.
Так.
Але кожний третій четвер місяця в нас відбувається так звана школа пацієнта, де окрім певних е, групових занять, нехай буде так, е, певних ще моментів психологічних, ми залучаємо ще й, ну, назвемо це сторонніх осіб.
Угу.
Як то? Або ж консультація юриста, або ж консультація соціального працівника.
До нас завітав голова, перепрошую, директор обласного патанатомічного бюро. І таким чином ми намагаємось пояснити нашим пацієнтам, як відбуваються всі процеси, які стосуються їх лікування, як визначаються моменти щодо прогнозування і щодо оцінки якості і кількості надання нашої допомоги.
Ну і крайнє питання сьогоднішньої нашої зустрічі. Сергій Борисович, що ви можете порадити слухачам і нашим глядачам в плані профілактики захворювання на рак?
Це ми, я думаю, що, Олеже, з вами зустрінемося окремо і з цього приводу поспілкуємось.
Я розумію, що це...
Але найголовніший момент – візит до сімейного лікаря регулярний.
Угу.
Про, якщо це стосується, наприклад, е- молочної залози в жінок, проведення щомісячного самообстеження і раз в місяць, ой, раз, перепрошую, в рік візит до мамолога або ж до гінеколога.
Угу.
Всім чоловікам, згідно рекомендацій, які в тому числі є в нас на сайті, є в нашому чат-боті, наших соціальних сторінках. Наразі в місті також є сіті-лайти, де спільно з громадською організацією «Подільська громада» ми проводимо, як це правильно сказати буде, не ознайомчу, а інформаційну, інформаційну програму «Сміливість, сміливі знати», перепрошую, щодо того, які саме види профілактичних обстежень мають проводитися залежно від статі, від вікової групи і від, якби, загальносоціальної групи, і з якою частотою.
Інформативно. Угу.
Тобто, перш за все, візити до сімейного лікаря, консультації сімейних лікарів, проходження профоглядів і е, не бійтесь, будь ласка, завітати на консультацію до онколога або ж до іншого вузького спеціаліста.
Угу. І чим раніше ви це зробите, тим е, більше шансів є у лікарів, і тим більше шансів є у вас.
Да, тому що рак – це не вирок. І ми знаємо, як не вирок, і ми знаємо, як з цим боротися.
Тому що рак – це не вирок. А ви знаєте, а ви знаєте, що з цим робити і як, е, як вибудувати е, лінію поведінки і взагалі е, логістику самого безпосередньо пацієнта і лікування, якщо це треба.
Так.
Я щиро дякую. Директор Подільського онкоцентру Сергій Борисович Перегончук сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». А, і забігаючи наперед, як ви мені сказали перед ефіром, цілий жовтень – це місяць роботи, лікування і боротьби з раком.
Так.
Ми зустрінемося з вами, з представниками нашого онкоцентру, і там вже будемо говорити більш детально, більш конкретно по тій чи іншій темі.
А вже ж.
Дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі.
Дякую.
Йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім на вас чекають випуск новин від радіо «Місто над Бугом».
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.